Доброго ранку, малята! Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні у нас з вами заняття із художньо-мовленнєвої діяльності. Ми познайомимося з дуже цікавим та повчальним оповіданням Миколи Носова, яке називається «На гірці». А потім будемо його переказувати за допомогою моделювання. Але усе по порядку. Тож приготували свої вушка, ми починаємо. Микола Носов «На гірці». Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі, лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сарая у купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири хитрий який. Він гірку не робив, сидить вдома та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, щоб ішов гірку робити, а він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби не можна йому. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, адже і кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп.
Десять разів падав, ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає? Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягати. Посипає поперед себе, а сам лізе все вище і вище. Видряпався нагору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову носом геп, адже ковзани по піску не їдуть. Лежить Костя на животі і каже, як же тепер по піску кататися? І порачкував униз. Тут прибігли хлопці й дівчата. Бачать, гірку притрушено піском. Це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя, я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька, і я не міг на неї залізти. Ах ти розумник, бачиш, що вигадав. Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер кататися? Костя каже, може, коли сніг піде, він накриє пісок, от і можна буде кататися. Так сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш? Як зіпсувати гірку, ти знаєш, а як виправити, не знаєш. Давай, бери лопату. Костя відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом. Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалося, що він ще збоку лопатою сходинки видовбав. Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипле.
Тож, дітки, ми з вами прослухали оповідання, а тепер потрібно буде відповісти на декілька питань по цьому оповіданню. Який твір ви прослухали? Як діти робили гірку? Що зробив Костя? Як можна назвати його вчинок? Чим закінчилось оповідання? Молодці! Тепер я пропоную вам переказати оповідання вашим батькам. Ми будемо це робити за допомогою картинок. А як саме, я зараз вам покажу. Отже, на першій картці зображено, як діти працювали та будували снігову гірку. От вони полили гірку водою, щоб з'явився лід. Та побігли додому обідати. А ось Костя Чижов гірку не допомагав робити, а тільки дивився у вікно зі свого дому і спостерігав, як інші працюють. Коли всі пішли на обід, Костя пішов до гірки, щоб скотитися з неї. Але вона була така слизька, що Костик завжди падав. Ось він і вирішив посипати гірку піском, щоб легше було лазити на неї. Лиш він заліз, то хотів з'їхати з гірки, але впав з неї через те, що сам же насипав пісок, і вона вже не була слизькою. Тут прибігли діти і побачили, що гірку зіпсовано. Потім діти разом з Костею почали знову робити гірку. Костя засипав її снігом, а потім і залив водою. Гірка замерзла, і можна було кататися. А Кості так сподобалося працювати, що він ще збудував сходинки, щоб легше було підійматися. Ось такою повчальною історією ми сьогодні з вами познайомилися. Дітки, пам'ятайте, що потрібно допомагати один одному і не сидіти осторонь, коли інші працюють. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!